Дев'ять із десяти нарцисів живляться вашими реакціями. Тобто нарцису важливо ваше емоційне обслуговування його. Він очікує від вас тільки реакції захоплення, який він грандіозний, який він неперевершений, який він розумний, який він харизматичний і красивий. До речі, він дійсно харизматичний, і на цій харизмі він зустрічає емпата, який дає йому багато емоційних реакцій, тому що нарцис, в нього всередині емоційна порожнеча, в нього немає любові, він нічого не дає, тільки бере, а емпат готовий ділитись, нічого не отримуючи навзамін. Тому, що очікує такі стосунки? Це не про любов, це про токсичну співзалежність, де нарцис тільки бере, а ви тільки даєте. Тобто ви його обслуговуєте емоційно, даєте, що він хоче чути. І незважаючи на те, що він вам на початку говорив, що ви найкраще, він потім вас знецінить зовсім, ви перестанете жити своїми бажаннями, ви будете жити тільки бажаннями і мріями нарциса. І він непомітно емоційно вас зруйнує. Тому вихід з таких стосунків тільки один. Завершайте ці стосунки. В них ви емоційно себе руйнуєте. Ваша ел пе.